Ну що, всі наїлись путінського перемир'я? Да, особливо ті, хто все це время знаходився на передку, ті, про які то такий жест доброї волі, вони нічого навіть і не узнали. Так давайте хоч ми їм зараз про це розкажемо. Тут же перемир'я у нас, оказується, було. Перемир'я. А ви нічого і не замітили, да? Київ той сразу замітив. Тут же.
Путин объявил пасхальное перемирие. Одновременно с этим Россия и Украина обменялись пленными. Сразу после выступления Путина российские БПЛА атаковали Киев.
А що, це когось так прям удивило, да? Та не смішіть мене. Традиційне банальне путінське перемир'я, з яким ми не перший раз стикаємося, на Різдво ж там нечто похоже було, і тоді на нього забили практично сразу. А зараз не то, щоб сразу, а, як то кажуть, по взаємному обвиненню.
Минобороны РФ уже отчиталось, что приказы о прекращении огня отданы. Однако перемирие будет соблюдаться только при взаимном прекращении огня, подчеркнули там.
От зараз таке ощущение, що Путін сам з собою війну веде. Сам почав, сам остановив, приостановив. Може, ну хоча б як-то для приличия надо було зробити цю договоренность взаимной. Ну тоді, да, тоді ж прийдеться і самому її исполнять. А так що, а так, якщо що, то ми і винуваті. Не послушались приказа. А це був именно приказ. Иначе ми на це все имели повне право даже не рефлексувати. З нами ніхто нічого не проговарював. А з нами ніхто нічого не проговарював, бо ми тут взагалі ні при чому. Це ж не нам все. Це тому, хто питався віддати приказ. І це не Путін.
Путин осуществил план Трампа о перемирии к Пасхе. В своем заявлении в субботу Путин связал решение о перемирии с действиями администрации Трампа. Наше решение о пасхальном перемирии покажет, насколько искренней является готовность киевского режима и его желание, да и способность соблюдать договоренности, участвовать в процессе мирных переговоров, направленных на устранение первопричины украинского кризиса. Мы, со своей стороны, к ним всегда были готовы и всячески приветствуем стремление американской стороны президента Трампа, наших китайских друзей, председателя КНР, стран БРИКС, всех сторонников к справедливому мирному урегулированию украинского кризиса, сказал Путин.
А які вопросы до київського режиму? З ним, я ще раз повторюю, з ним ніхто нічого не обговорював, а тим більше не договарювався. Но той київський режим на цю ігру пішов, окей. Бо не раз уже сказано, Україна договороспособна. А от Росії приходиться петлять, чого вона не хоче признавати категорично.
Вилка для Зеленского и пас Трампу. Путин дал приказ остановить боевые действия.
Які вже по новій почались, так що пенять в сторону Зеленського немає вообще ніякого смислу. А от перед Трампом играть в поймальчики таки прийдеться, бо Путін, як ви поняли, його таки боїться. Оттуда і оцей рекламний ход. Ні на які договоренності не йти, но зробити вид, що з тобою можна иметь дело. І желательно не санкціями, які вже так конкретно замаячили на горизонті. Но їх вопрос ще ж окончательно не відставився.
Украина согласилась на пасхальное перемирие и предложила продлить его.
А що, давайте грати цю ігру їхніми ж картами. Тепер відказуйтесь ви.
І демонстрируйте, що нічого не помінялось. Индульгенция, оказывается, була использована на разову акцію. Так що для кого там вилка?
Песков ответил, будет ли Путин продлевать пасхальное перемирие. Песков: Путин не давал команд по продлению пасхального перемирия. Иных команд не было, ответил Песков на вопрос, будет ли продлено перемирие.
Ну і ладненько, можна возвращать статус-кво і опять думать, як би то його угодить Трампу, якого ви так сцитесь. І раз на Україну свалить нічого не получилось. Ні, вони питались, дуже старались.
ВСУ 444 раза обстреляли позиции вооруженных сил РФ после объявления перемирия. ВСУ также применили 48 беспилотников самолетного типа, в том числе один направили на территорию Крыма. По данным Минобороны, под огнем оказались населенные пункты в Брянской, Курской и Белгородской областях. Всего 12 обстрелов, 33 удара дронов и 7 сбросов боеприпасов.
Стоп, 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 стоп. Давайте не путать грішне з праведним. На території цих областей ніхто нічого не об'являв. Я вам більше скажу. За вашим же наполяганням, за вашим, війна там велась в прежнем темпе, потому що ви так хотіли.
Герасимов заверил Путина в продолжении работы по освобождению Курской области. Руководитель Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации Валерий Герасимов заявил, что работа по окончательному освобождению Курской области продолжается.
Ну да, продолжаются. Так а що ви тоді тільки що считали? Ви ж самі не захотіли сворачивать лавочку. Или в їх понимании перемир'я — це коли ми по команді Путіна резко останавливаемся, а вони нет. Ну, вибачте, так не годиться.
Миронов назвал пасхальное перемирие проверкой киевского режима. Миронов счел пасхальное перемирие моментом истины. Он покажет намерения Киева.
А ви до сих пор не знаєте наших намерений? Ну, давайте я вам їх скажу, озвучу. Бить окупанта до тих пор, поки він шевелиться. Зашевелився — получив. Там, де ваші сиділи тихо, ми теж мовчали. Ми ж сразу поняли, в яку ігру ви з нами граєте. Да ви і самі ж поняли вже.
Военный осведомитель. Наиболее вероятно, что пасхальное перемирие было объявлено для Дональда Трампа, а не для прекращения боевых действий, как это было и с недавним инфраструктурным перемирием. Нам кажется маловероятной версия о том, что внезапное двухдневное перемирие без механизмов контроля и разведения сторон приведет к более масштабному и долгосрочному прекращению огня. Не стоит рассматривать данное перемирие как действительную попытку остановки боевых действий в одностороннем порядке.
Ти ба, які вони догадливі, самі там що-то придумали і догадуються, що це вполне вероятно именно то, що вони придумали. А ви в самого Трампа питали? Він доволен, як ви йому подмахнули?
Роман Сапоньков. По перемирию много вопросов у читателей. Во-первых, и самое главное, это такой авторский стиль Верховного. Нравится это кому-то или не нравится, ну вот так. В рамках этого стиля должны быть вот такие вот жесты на наши христианские праздники. Это не первое перемирие, прошлое было сорвано. Во-вторых, скорее всего, это такой чисто медийный шаг навстречу Трампу. Ну, чтобы он мог скормить хоть какие-то переговорные успехи своим избирателям и многочисленным противникам. Опять же, если противник сорвет перемирие, а в этом нет сомнения, это только ухудшит переговорную позицию бывшей Украины перед администрацией Трампа.
І що, сильно ухудшило? Що там бывшая Россия? Сильно собой довольна, да?
Трампа положили вже в карман собі готовенько. Він, ну як ви думаєте, він впечатлився? Це ж йому все було, йому. Хто проти? Ніхто.
Коц Ньюс. То есть, по сути, мы демонстрируем добрую волю и стремление к миру. По факту очевидно, что хохлы не станут придерживаться никаких перемирий. Следовательно, мы, как и раньше, будем их озвездюливать, но уже в рамках ответа на нарушение перемирия. Не сомневаюсь, что список нарушений режима прекращения огня снова ляжет на стол в овальном кабинете. Не получается у Зеленского оседлать конек перемирия. Опять москали переиграли.
Кого ви переіграли? Ви ж дальше одноходової комбінації ні в що грати не способні. А з ким ви взагалі грали? Ну точно ж не з нами. Тому що з нами нічого не проговорили, навіть не предложили. Це от якщо посереді боксерського поєдинка, в самий такий розгар боя, один із боксерів остановиться і скаже «Замри!» І тут же може на автоматі отхватити звездюлину від суперника. Бо тому навіть в голову не могло прийти, що кому-то таке прийде в голову. І хто тебе должен після цього пожаліти? Суддя? Ну, типа, да, считают русские.
Объявленное Путиным пасхальное перемирие может пророссийски настроить Трампа, CNN. Объявленное Путиным пасхальное перемирие, вероятно, подстегнет Трампа к промосковскому определению конфликта и может вызвать сложности для Украины, сообщает телеканал CNN.
Що-то я не бачу ніяких сложностей, як сделать пророссийского Трампа ще более пророссийским. Даже если він сейчас впечатлился, його ж надолго все одно не хватить. Если війна і дальше продовжатиметься в тому же темпі, він цю подачку Путіна з'їсть, дуже швидко з'їсть і не поперхнеться. Бо при всій його чудливості вони ж там точно не сліпі.
Конгрессмен назвал пасхальное перемирие Путина фальшивым. Член Палаты представителей США от республиканской партии Джо Уилсон заявил, что Россия может прекратить вторжение, которое сама начала, в любой момент, и назвал объявленное главой Кремля Владимиром Путиным прекращение огня фальшивым.
Ну, тепер до Трампа по лінії своєї партії оце все донесіть. Хоча він і так, навіть якщо він вдруг так поплив від такого сюрприза, він же дальше почне задавати ті самі вопроси, які він задавав до Пасхи. І тут вдруг окажеться, що ніхто нікуди не продвинувся, що все як і було.
В Кремле дали понять, что Вашингтон выступает не с теми предложениями. Американская администрация, в том числе Дональд Трамп, понимают причины войны в Украине, но не продвигают разумные идеи из-за антироссийского фона, сообщил помощник президента России Юрий Ушаков. Заявление обнародовано на следующий день после того, как Белый дом дал понять, что может прекратить свое посредничество по Украине при отсутствии прогресса.
О, не успів Трамп даже отреагировать, як уже опять начав делать что-то не то. То ви його, знаєте, ви побольше його тако сейчас чмиріть і обвиняєте, ви так його ще швидше на свою сторону перетягнете. І що воно вам дасть? Ну вони й самі не знають, що. Да вони про то й не думають. Їх же ж більше, ніж на один ход ніколи не хватає. Но то, що вони вже почали клеїть дурака і включати із себе чуть ли не жертву, це даже хорошо. Це значить, що їхні хренові діла ще даже похреновій, чим ми з вами собі це представляли.
Ну, хорошо. Давайте впечатляйте Трампа і дальше, якого вони, як ви поняли, бояться потерять як переговорщика більше нашого. Ну, давайте. Ми подивимося, що у вас там з фантазією. Це ж не нам мозг напрягать. Но він у нас для цього хоча б є.